Я молилася за тебе. Коли тебе ще не було, я попросила Бога про особливий подарунок. Просила, щоби він подарував мені тебе. Того першого разу, коли я взяла тебе на руки, ти заснув у моїх обіймах. Тобі було так затишно, а я дивилася на тебе і молилася. Щойно ти зробив свої перші ще непевні дитячі кроки. Я попросила Бога, щоб він завжди направляв тебе, куди би ти не пішов.